Вітаю вас, хлопці і дівчата. Сьогодні огляд на, напевно, один із найцікавіших представників східно-німецького об'єктиву будування, на об'єктив від компанії Meyer Optics. Об'єктив називається Oreston. Фокусна відстань п'ятдесят міліметрів, максимальна відкрита діафрагма п'ятдесят, ой, один і вісім. Шість пелюстків діафрагми. Він виготовлявся на, е, об'єкт з байонетами Ексатра і М сорок два. В моєму випадку це М сорок два популярний, е, байонет. Виготовлявся він в шістдесятих роках, якщо бути точнішим, по-моєму, з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший роки. Тобто цьому об'єктиву вже шістдесят років. Вага складає в районі щось двісті двадцять — двісті тридцять грам. Е, просвітлення тут одношарове, і тому він не дуже добре, точніше, поганенько тримає контрове світло. І ми потім подивимося, я там, е, в-, познімаю якісь нічні ліхтарі, щоб подивимося, що, як, як він веде себе в контровому світлі.
Так, дивіться, хлопці, дівчата, як об'єктив веде себе в контровому світлі. Бачите? Ліхтар нічний. Отак.
Чим хороший і відомий цей об'єктив? Перед тим, як його купувати, я прочитав, от говорю вам, напевно, все, що я міг до-, добратися, так, в інтернеті до україн-, українських, україномовних, російськомовних, німецькомовних, англійськомовних оглядів на цей об'єктив. І я не побачив жодного по-, про нього поганого відгуку. Таке дуже рідко буває, щоб, щоб, щоб ти всі, все, що міг, ти знайшов, і ти не знайшов ні одного поганого відгуку. Боке в нього кремоподібне, я повторююся, таке художнє. Ви можете подивитися. Це не про, е, технічну досконалість. Він на відкритій, він, е, він є, я слово мильний не буду казати, він м'який, він м'який. Якщо ми прикриваємо вже діафрагму до п'ять і шість і до вісім, одинадцять, він вже стає достатньо хорошої деталізації. Але вся магія його на, в першу чергу на відкритих діафрагмах до F, до еф чотири. Якщо ми вже потім закриємося, то вже буде гірше. Як він малює, ви можете зараз побачити. Знімаю я на еф один і вісім. Як розмиває, ви це бачите. Е, час від часу в процесі я буду приводити фотографії, яких вдалося мені декілька нафотографувати. Де його використовують? Само собою, портрети. Ви бачите, який я красивий. Е, пейзажі, натюрморти, художні замальовочки. Як і більшість, або, напевно, всі об'єктиви тих часів, Oreston п'ятдесят один і вісім складається зі скла і металу. Нічого зайвого. Ви ще повинні знати про цей об'єктив, що він буває в двох варіантах, якщо вам захочеться придбати. По-перше, в цій, в компанії MeyerOptik Gorlitz в них є декілька відомих об'єктивів. Цей один з таких, е, недорогих, але, як я повторююся, з красивим художнім буке.
Ви повинні знати, що в ті часи виготовлялися два варіанти цього об'єктиву. На початку, в середині шістдесятих подвійна зебра, ось цей, що там дві е, подібні зеброподібні е, ті, фокусування і регулювання кільця, і також він в чорному варіанті. Оця, яка в мене подвійна зебра, вона є раніша версія. І говорять, що вона більш художня, там та вже більш технічна була. Скажу пару слів, можливо, хтось з вас захоче придбати старі вінтажні об'єктиви, і я все-таки буквально декілька слів скажу. Ну, по-перше, якщо ви використовуєте фотографії тільки як заробіток, нічого поганого в цьому нема, це просто бізнес, так? Тоді, будь ласка, тоді не купуйте вінтажні об'єктиви, ви з ними намучитесь. От зараз автофокус, автофокусу, звичайно, що нема, фокус ручний, мені перед тим або потрібно було налаштовувати, щоб по очах був фокус, ставити якусь, е, якийсь предмет, так, щоб на ньому сфокусуватися, щоб я був, очі були в, в різкості. Або в моєму випадку я брателу попросив, і він просто на, на очах сфокусував мені цей об'єктив. Ті люди, що привикли до автофокусних об'єктивів, з цим будуть проблеми. Так? І вам це в комерції, скоріше всього, в більшості випадків не потрібно. Точно так само, якщо ви тільки перший рік фотографуєте, також не купуйте, не накупляйте оцих старих вінтажних об'єктивів. Тому що, е, знаєте, хобі, переважно в більшості людей яке хобі? Сьогодні є, завтра нема. І ви потім це все будете продавати. О, але якщо для вас фотографія це не тільки е, про якийсь заробіток, а вам подобається як, як просто як, як художній засіб, так, як картинка, то можете собі придбати якісь там один, два, навіть одного вистачає хорошого, але хорошого об'єктиву. Тепер по об'єктивах. Дивіться, фактично, то, що я, як я розумів, як я аналізував інформацію, так я вам зараз поясню. Фактично, прийдеться вам вибирати, скоріше всього, з трьох варіантів. Це є радянські, це є японські і це є німецькі старі вінтажні об'єктиви. Радянські об'єктиви. Не обов'язково, що деколи в коментарях пишуть, та там мило миле, воно капець погане. Якщо не брати політичні моменти, скажімо так, радянська оптика фактично це є, особливо на початках, це є копія німецької. Нехай не, не дуже якісна копія німецьких, але це копія німецьких об'єктивів. Тому там, там є хороші варіанти. Ті ж знамениті геліоси. Але чим, яка проблема з тими геліосами? Фактично вони хороші. Вони там взагалі е, боки, вони там закручують так. Але яка проблема з геліосами? Е, особливо ті сорок чотири два, що в них не постійна якість. Тобто з десяти варіантів ви можете вибрати, наприклад, два-три хороші. Останні будуть мильнуваті. І коли ви купуєте на O L X, як вам знати? От як знати? Які? Я вам це, це, це треба перебрати, подивитися, яка там деталізація, розумієте? Яка різкість з них. Якщо вже з радянських, я би брав або Геліос, але вибирати, щоб ви купували в надійному місці, або я, я особисто один з варіантів розглядав цей Юпітер тридцять сім А. Об'єктив, е, наскільки я знаю, має хорошу картинку і якість вже так не, не скаче в нього, як в Геліосах. Тому от можете собі звернути. Там є і більші, і інші радянські об'єктиви, ну ви вже звертай, ви вже собі дивіться. Так, бачу, вітер включається. Зараз я почеплю захист від вітру і Продовжуємо. Так, тепер наступні це японські об'єктиви. Хороша якість, і вони загалом вони є якісніші, ніж радянські об'єктиви. Особисто я дивився на серію на Canon F D з байонетом Canon F D. Це є старі об'єктиви Canon до автофокусної ери. О, в тому числі, наприклад, там є хороший Canon F D п'ятдесят міліметрів еф один і чотири. О, але зупинив я все-таки свою, своє увагу на німецьких об'єктивах, тому що хто найкраще робить як механіку, так і оптику? Та, напевно, одні з найкращих це німці. О, так що, думаю, візьму один об'єктив, не буду цього, цього накупляти, але вже хороший. Цей об'єктив Oreston п'ятдесят один вісім, ціна його на ринку зараз від п'ятдесяти доларів до ста доларів в нас, або на eBay його продають ще дорожче, там, до, по-моєму, до ста п'ятдесяти доларів. Я брав в нас, якщо я сказав від п'ятдесяти до ста доларів, я брав поверху ринку. Я брав за майже за сто доларів, він мені обійшовся. Я вам зараз покажу його зблизька. Чому? Чому я брав за, за поверху ринку? По-перше, тому що я собі я сказав, я беру тільки один об'єктив, і цього мені вистачить. І по-друге, розумієте, там в них дуже можуть бути проблеми з, з проблеми з корпусом. Корпус може побитий. Об'єктиву шістдесят років. Також там можуть бути проблеми з е, на склі, можуть бути подряпини. Можуть бути дуже часто, якщо будете купувати, дивіться, може бути грибок. Може бути грибок на, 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 на склі. Може бути в поганому стані ці пелюстки діафрагми. Розумієте? І від цього ціна регулює, регулюється від п'ятдесяти цих доларів до ста. Тому я взяв хороший варіант, зараз вам близько покажу, все ідеально. Просто все ідеально, за деякими нюансами. Дивіться, хлопці і дівчата, герой нашого огляду. Дуже добре, якщо ви будете зразу його купувати з кришкою, щоб ви не шукали потім кришку. Задньої передня кришка в мене була, задньої не було, прийшлось докупляти. Перехідник в моєму випадку об'єктив був з байонетом ем сорок два. Пам'ятаєте, що там може бути і Ексетра, інший об'єктив, інший байонет. Тут встановлюється перехідник, в моєму випадку на камеру Canon R P. Так, це перехідник з ем сорок два на, на Canon R. Тепер дивіться, от подвійна зебра, бачите, одна, друга. Це те ранішня версія. Передня, передня лінза, бачите, є просвітлення, ну це таке легке фіолетове, синьо-фіолетове, але це одношарове просвітлення, воно не дуже добре тримає контрове світло, це я зразу говорю. Задня лінза, подивіться, в якому стані, бачите, ні пилюки, ні пилюки, бачите, видно, ні грибка, ніяких подряпин, нічого. Тобто в ідеальному стані, але я брав поверху ринку. От, компанія. Тепер дивіться, тут два кільця керування. Перше відповідає за фокусування. За фокусування дуже великий е, хід е, Хід кільця, особливо для, він більше так виглядає, <laughs> так, бачите, ніби як для макро. Дивіться, від нуль тридцять три, отут міліметр, нуль тридцять три сантиметри, до от скільки треба коротити, щоб аж, наприклад, до метра тільки сфокусуватися. А вже от буквально чверть кільця діафрагми, то там вже від, від метра до безкінечності. А тут ем, діафрагма. Можна регулювати діафрагму від один і вісім до два і вісім. Діафрагма регулюється зі, зі щелчками. Давайте я відчеплю і мікрофончик, і вам, щоб ви чули. А, а от кільце, яке регулює фокусування, воно в мене суховате. Можливо, такий екземпляр попався, а можливо, тому що вже стара оптика, шістдесяті роки. О, і ви, напевно, чули, отут воно таке суховате ходить, не таке прям маслянисте, як би хотілося. А діафрагма з, з кліками, все нормально. Ну і давайте ще покажу, як діафрагма закривається, відкривається. Як я сказав, пелюстки діафрагми в дуже хорошому стані. Оп, бачите, чистенькі, давайте. От. Все добре, бачите, от. Перехідник я брав звичайний. Там є із програмуванням, із, з тими, з чіпом. Тут взагалі без нічого. Що він дає? Якщо без нічого ви берете звичайний найпростіший перехідник, ви можете використовувати фокус пікінг, а також буде автоматичне регулювання яскравості. Тобто автоекспозиція в пріоритеті, наприклад, діафрагми буде працювати. От я знімав, знімаю відео, так, це з, з цим об'єктивом, і все нормально. Воно автоматично підлаштовується під освітлення. Порівнюємо об'єктиви зліва на відкритій. Зліва Oreston п'ятдесят міліметрів, тут діафрагма один і вісім, відкрита, максимально відкрита. Справа Canon еф два і вісім, також два і вісім, е, максимально відкрита. Тобто тут один і вісім, тут два і вісім діафрагма. І по центру ми бачимо, що м, цей старий вінтажний об'єктив, він є м'якуватий. М'якуватий. Деталізація достатня, але він м'якуватий порівняно з дуже різким фіксом сучасним. Кути тут будуть взагалі печальна картина, але це не, не про кути. На відкритій там в першу чергу грає роль боке і малюнок оцього розмиття. Тому те, що тут розмито, це не страшно. Тобто от така, це кути, а це центральна частина, ви бачите по тому, як його, по... О, оце центр. Можете самі собі подивитися. Це є на відкритій. Тут один і вісім, тут два і вісім. І давайте подивимося на прикритих діафрагмах. На діафрагмі одинадцять. Знову ж таки, зліва Oreston п'ятдесят міліметрів, вже діафрагма стоїть один і вісім. І ми бачимо, що по деталізації тут гірша деталізація, але не, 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 не критично. Тобто це показує хороший вже такий непоганий результат. Непоганий результат, одразу кажу, непоганий. Кути.
Кути гірший в Oreston порівняно з сучасним е, з фіксом, але не настільки. Не настільки погано все. Тобто нормально, нормально. На закритих не можна знімати спокійно пейзажі, архітектуру, і картинка нормальна. Поступається, це видно, поступається сучасному об'єктиву, але нічого критичного так я не бачу на закритій діафрагмі, на еф один, тут, на еф одинадцять. Бачите, кути досить е, різкі, досить деталізовані. Сучасний об'єктив в нього виграє, але все в межах норми. Отже, Oreston п'ятдесят міліметрів еф один і вісім для тих, хто хоче спробувати себе або любить знімати на вінтажну оптику, на стару, особливо німецьку оптику. Східна Німеччина. М'яке, кремоподібне, приємне художнє боке, скло і метал, нічого зайвого. Підходить для портретів, натюрмортів, пейзажів. Мінуси. М'якуватий на, м'який на відкритих діафрагмах. Зараз знімаю себе на еф один і вісім, я сказав. І до мінусів е, треба дивитися, щоб були хороші варіанти. Тобто, як і вся стара вінтажна оптика, там можуть бути проблеми, грибок, неякісні, е, вже в неякісному, в поганому стані він може бути. Ну і недоліки ще старих вінтажних об'єктивів, що мушу згадати, що вони майже всі погано тримають контрове світло, бо тоді не було таких технологій. Скоріше всього, вам буде, особливо на початках, незручно знімати без автофокусу. Це візьміть до уваги. Все, все, всього найкращого, тримайтеся.